Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми знову збираємося разом у цьому молитовному колі, щоб звернути наші серця до нашого Небесного Отця. Тема нашої сьогоднішньої молитви проста, але водночас неймовірно глибока – це вдячність за новий день. Як часто ми прокидаємося, і першою нашою думкою є не подяка, а тривога. Ми думаємо про список справ, про проблеми, які чекають на нас, про розмови, яких ми боїмося. Наш розум одразу занурюється у вир турбот, і ми забуваємо зупинитися і просто усвідомити, який величезний дар ми отримали. Ще один день життя. Цей день, який Бог подарував нам з своєї безмежної милості. Це не просто ще двадцять чотири години. Це нова можливість любити, прощати, служити, радіти і зростати у вірі. Давайте сьогодні свідомо відкладемо всі наші турботи на декілька хвилин і наповнимо наші серця щирою, глибокою вдячністю за цей безцінний подарунок. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання і турботи, ми хочемо просто подякувати Тобі. Дякуємо Тобі, Всевишній, за спокійну ніч, за те, що Ти оберігав наш сон і дарував відпочинок нашим тілам. Дякуємо за перші промені сонця, які пробиваються крізь вікно, нагадуючи про Твою вірність. Твоє слово у Псалмі сто сімнадцятому, у вірші двадцять четвертому, проголошує: «Цей день учинив Господь, радіймо та тішмося в нім». Господи, допоможи нам сьогодні по-справжньому радіти і тішитися в цьому дні, який Ти створив для нас. Дякуємо за повітря, яким ми дихаємо, за чисту воду, за їжу на нашому столі. Дякуємо за дах над головою, за тепло і затишок у наших домівках. Ми так часто сприймаємо ці речі як належне, забуваючи, що мільйони людей у світі мріють про те, що ми маємо. Прости нам нашу неуважність і невдячність. Навчи нас бачити Твою руку благословіння у кожній дрібниці. Дякуємо за нашу країну, за її захисників і молимо про мир і перемогу. Нехай наша перша ранкова думка завжди буде думкою подяки Тобі, нашому Творцю і Спасителю. Господи, ми приходимо до Тебе з подякою за дар фізичного життя, за наші тіла, які є храмом Духа Святого. Як часто ми прокидаємося, і перше, що відчуваємо, це невдоволення. Нас дратує біль у спині, ми скаржимося на втому, ми дивимося в дзеркало і бачимо лише недоліки. Ми забуваємо, яке це диво – просто дихати, дихати вільно, без допомоги апаратів.
Яке це благословення бачити! Бачити обличчя наших рідних, бачити кольори сходу сонця, бачити красу Твого творіння. Ми думаємо про тих, хто сьогодні прокинувся у темряві, хто не може побачити світ. Яке це щастя чути! Чути спів пташок, чути сміх дитини, чути слова любові. Ми згадуємо тих, для кого світ мовчить. Господи, прости нам нашу сліпоту і глухоту до Твоїх дарів. Ти бачиш людину, що лежить у лікарняному ліжку, підключена до численних приладів, і кожне її дихання – це боротьба. Вона мріє лише про одне – встати на власні ноги і пройтися по кімнаті. А ми, маючи здорові ноги, скаржимося, що нам треба йти на роботу. Хіба не диво, що наше серце б'ється без нашого наказу, перекачуючи кров по нашому тілу? Хіба не чудо, що наші легені наповнюються повітрям? Твоє слово нагадує нам у книзі «Плач Єремії» у третьому розділі, віршах двадцять другому і двадцять третьому. Милість Господня, що ми не погинули, бо не скінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Ми просимо Тебе, святий Боже, відкрий наші духовні очі. Навчи нас дякувати за здатність ходити, говорити, думати. Допоможи нам цінувати кожен рух, кожен подих. Навчи нас піклуватися про наші тіла, як про дорогоцінний дар від Тебе. І нехай кожна клітина нашого єства сьогодні прославляє Тебе, нашого дивовижного Творця. Отче милосердний, ми дякуємо Тобі за те, що новий день – це не просто продовження часу, а дар нового початку. Це Твоя обіцянка милості, яка оновлюється щоранку. Хто з нас не прокидався з важким тягарем на серці через вчорашні помилки? Можливо, це були різкі слова, сказані у гніві найріднішій людині. І тепер між нами стіна мовчання. Можливо, це була помилка на роботі, яка тепер викликає страх і тривогу перед зустріччю з керівництвом. Можливо, це була обіцянка, яку ми не виконали, і тепер нас мучить почуття провини перед дитиною чи другом. Цей вантаж минулого може бути таким важким, що, здається, він отруює сьогодення і краде надію на майбутнє. Ми прокручуємо в голові наші невдачі, наші слабкості, наші гріхи, і сатана шепоче нам на вухо, що ми нікчемні, що нічого не зміниться, що ми приречені повторювати ті самі помилки знову і знову.
Цей внутрішній голос засудження паралізує нас і позбавляє радості. Але Твоє Слово, Господи, говорить нам інше. У другому посланні до Коринтян, у п'ятому розділі, сімнадцятому вірші, Ти проголошуєш істину, що змінює все. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Ми благаємо Тебе, допоможи нам сьогодні прийняти цю істину не тільки розумом, але й усім серцем. Допоможи нам залишити вчорашній день у минулому біля підніжжя Твого Хреста. Дай нам сміливість попросити пробачення там, де ми завинили. Дай нам мудрість прийняти Твоє прощення і пробачити самих себе. Не дозволь почуттю провини керувати нашим днем, натомість наповни нас вдячністю за Твою благодать, яка сильніша за будь-який наш гріх. Нехай цей день стане для нас справді новим початком у стосунках, у праці, у нашому ходінні з Тобою. Ми віримо, що Твоєї милості достатньо для нас. Боже любові, ми дякуємо Тобі за найцінніший дар після спасіння, за людей, яких Ти послав у наше життя. Ми дякуємо за наші сім'ї, за чоловіків і дружин, за батьків і дітей, за братів і сестер. Ми дякуємо за друзів, за церковну родину, за колег і сусідів. Проте, Господи, ми визнаємо, що саме у стосунках ми найчастіше буваємо невдячними. Ми прокидаємося і бачимо не дар, а проблему. Нас дратує безлад, залишений дітьми. Нас дратують звички нашого чоловіка чи дружини. Ми зосереджуємося на недоліках, на тому, чого нам не вистачає.
Ми забуваємо, який це привілей мати когось поруч.
Ми забуваємо про ту глибоку самотність, яку відчуває вдова, прокидаючись у порожньому ліжку. Ми забуваємо про біль сироти, яка мріє про обійми матері. Ми забуваємо про відчай людини, яка переїхала в нове місто і не має жодного друга, щоб подзвонити. Як часто ми сприймаємо любов і турботу наших близьких як належне, а відповідаємо роздратуванням і нетерпінням. Твій улюблений учень Іван пише у своєму першому посланні, у четвертому розділі, сьомому вірші. «Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога». Господи, ми просимо Тебе, наповни наші серця сьогодні Твоєю любов'ю. Даруй нам терпіння, коли наші діти випробовують його межі. Даруй нам мудрість знайти слова підтримки для нашого чоловіка чи дружини. Даруй нам благодать, щоб пробачити образу і не носити її в серці.
Допоможи нам сьогодні бути не споживачами любові, а її джерелом для оточуючих. Спонукай нас подзвонити тому, хто самотній. Навчи нас говорити слова вдячності нашим рідним. Нехай наш дім сьогодні буде не полем битви, а острівцем Твого миру і любові. Зроби нас благословінням для кожної людини, яку ми зустрінемо. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву знову і знову, приносячи Тобі наші серця, сповнені вдячності. Ми дякуємо Тобі за цей ранок, за цю можливість прийти до Твого престолу благодаті. Ми підсумовуємо наші прохання перед Тобою. Просимо навчити нас цінувати дар фізичного життя, бачити диво у кожному подиху і русі. Ми благаємо Тебе звільнити нас від тягаря минулих помилок і допомогти нам по-справжньому жити у свободі нового дня, який Ти дарував нам у Христі. Ми молимо про Твою любов і мудрість у наших стосунках, щоб ми могли бути світлом і благословінням для наших рідних та близьких. Господи, ми віддаємо цей день у Твої руки. Кожну годину, кожну хвилину, кожну зустріч, кожне завдання. Нехай усе, що ми будемо робити сьогодні, буде для Твоєї слави. Твоє слово у посланні до Филип'ян у четвертому розділі, віршах шостому і сьомому, дає нам чудову обітницю. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ми проголошуємо цю істину над нашим днем. Ми обираємо подяку замість нарікань. Ми обираємо довіру замість тривоги. Ми обираємо мир замість хаосу. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Дякуємо, що Ти вже дієш. Всю славу, честь і подяку віддаємо Тобі, наш люблячий Отче, через Сина і у Святому Дусі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас сьогодні. Вдячність – це не просто емоція, яка приходить і відходить. Це свідомий вибір. Це духовна дисципліна. Сьогодні на вас чекає багато викликів. Будуть моменти роздратування, втоми, розчарування. І саме в ці моменти я закликаю вас згадати нашу молитву. Зупиніться на мить, зробіть глибокий вдих і знайдіть хоча б одну річ, за яку ви можете подякувати Богу. Можливо, це буде чашка гарячої кави, посмішка незнайомця або улюблена пісня по радіо.
Кожен акт подяки – це акт віри. Це проголошення того, що Бог контролює ситуацію, що Він благий і Його милість триває вічно. Пам'ятайте обіцянку з першого послання до Солунян, п'ятого розділу, вісімнадцятого вірша. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Нехай вдячність стане ключем, який відчинить двері для Божого миру і радості у вашому сьогоднішньому дні. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули спонукання наповнити свій день вдячністю, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь» або «Дякую, Господи». Це буде свідченням нашої спільної віри. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал, запрошую вас зробити це, щоб не пропускати щоденні молитви. Поділіться цим відео з друзями, рідними чи знайомими, кому сьогодні потрібне нагадування про Божу доброту. Можливо, саме ця молитва стане для когось початком нового, вдячного життя. Нехай Господь рясно благословить ваш день, наповнить його своїм миром і радістю.